На позитиві смачні бутерброди, святкові, красиві. Приготуємо їх разом. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Приготуємо смакоту разом. А розпочнемо приготування святкових бутербродів із хлібу або із батону. Можна бутерброди приготувати будь-якої форми, а ми приготуємо кругленькі. Ось так круги витискуємо стаканом чи будь-якою чашечкою. Кожного круга змазуємо, намазуємо м'яким сиром. І з боків теж сиром хліб змазуємо. Беремо м'якого сиру на кожен бутерброд приблизно одну чайну ложечку. Боки кругів обсипаємо зеленню. У нас зелена цибулька та сухий кріп. А зелену цибульку ми вирощуємо самі. Цибулька росте на підвіконні. Огірки нарізаємо ось такими пластинками і скручуємо ось такі равлики. Равлики поміщаємо на бутерброди. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Прийшла черга до червоної ікри. А далі на бутерброди поміщаємо ікру. Скільки ікри помістити, а скільки бажаєте. Друзі, а що ви додаєте до бутербродів із червоної ікри? Напишіть про це в коментарях. Та не забудьте підписатися на наш канал. Наші бутерброди красиві і корисні. У нас тільки позитивні відео. Підписуйся на канал Позитивів. Далі буде. Позитивні бутерброди, тому й зі столу зникають вмить.